Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми на нашому об'єкті, там, де влаштовуємо забор. Як ви пам'ятаєте, у нас було питаннячко з приводу виносу меж ділянок. Я зробив додатковий витяг по сусіду з його кадастровим номером. Ми наклали, щоб не було жодних накладок, зробили п'ятисоточку. І дійсно ми впевнилися в тому, що в нього була помилка. Його кут на 25 см заходить на ділянку нашого замовника, тому вирішили, що цей забор ми залишаємо так, як у нас іде по плану. Але щоб не робити, як ви бачите, такий невеличкий трикутничок, ось цей невеличкий трикутничок, щоб ми не зашивали, поговорили з сусідом, що будемо використовувати його пристройку як частину нашого забору. Що ми не виходимо на ці стовпчики, а приєднуємося до його куточка. Зараз ми з хлопцями вже підготували підстрічковий фундамент, доварюємо калітки і забор, ґрунтуємо метал. І сьогодні будемо приймати вже бетон до стовпчиків, обварюємо перемичками і зашиваємо листом. У нас буде двоє воріт, тобто одні ворота, які відкриваються в дві сторони, дві каліточки на вхід і на вихід на діляночку, там, де буде огород. І зашиваємо три сторони профлістом. І, скоріш за все, сусід нам виділить профліст, щоб ми з його сторони так само зашилися профлістом. Тому всі частини у нас будуть обшиті. До нових зустрічей!